Зеленський підписав закон про штрафи за ухилення від мобілізації. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні, сімнадцятого травня, президент Зеленський підписав закон, в якому прописані штрафи за ухилення від мобілізації. Я вам нагадаю, що там прописано, якщо ви, починаючи з вісімнадцятого травня, коли вступає в дію закон про посилення мобілізації, у вас буде шістдесят днів для оновлення своїх військово-облікових даних. Якщо ви за шістдесят днів це не зробите, то вам впаяють штраф сімнадцять тисяч гривень. Якщо ви його не сплачуєте, то на вас відкривається кримінальне провадження. Якщо ви цей штраф сплачуєте, але все одно не будете оновлювати свої дані, вам впаяють другий штраф двадцять п'ять тисяч гривень. Якщо ви його сплатили, але все одно не оновили свої дані, то на третій раз вам все одно впаяють кримінальну відповідальність. Але, друзі, треба розуміти саме головне, що цей закон, він не про мобілізацію. Їм абсолютно плювати, що там робиться на фронті, скільки там людей гине і кого там що мобілізовують. Українській владі важливо нагребти якомога більше грошей. Саме тому вчора, шістнадцятого травня, до Верховної Ради України було подано проект закону одинадцять двісті шістдесят, яким пропонується замінити цю кримінальну відповідальність за ухилення від мобілізації більш високими штрафами. А саме, замість позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років пропонується встановити штраф від п'ятдесяти одної тисячі гривень до вісімдесяти п'яти тисяч гривень, або громадські роботи терміном від ста шістдесяти до двохсот сорока годин, або обмеження волі до двох років. Тобто вони прекрасно розуміють, що якщо людину посадити в тюрму, то це ж її треба утримувати, треба якось годувати, треба на неї витрачати гроші. А їм це, звичайно, невигідно. Саме тому вони вирішили просто підвищити штрафи. Ну, якщо людина знайде там сімнадцять або двадцять п'ять тисяч гривень, ну нехай пошукає п'ятдесят і вісімдесят. І їм абсолютно невигідно саджати людей в тюрму. Саме через це вони починають придумувати отакі от закони. Вчора дивився одне дуже цікаве відео, в якому експерт пояснив, звідки взагалі ці штрафи там сімнадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Справа в тому, що ну це ж навіть більше, ніж середня зарплата в Україні, давайте казати прямо, і набагато більше, ніж мінімалка або прожитковий мінімум там, чи мінімальна пенсія. При цьому, якщо людина, наприклад, там отримає п'ятнадцять тисяч гривень зарплати, їй впаяють штраф там двадцять тисяч гривень. Це більше, ніж її місячна зарплата, але ця людина може там позичити у своїх друзів, у своїх родичів, десь там кредит взяти і оплатити штраф оцей в двадцять тисяч гривень. Саме на це і був зроблений розрахунок. Тому що я нагадаю, що одразу там обговорювалися штрафи у сто п'ятдесят-двісті тисяч гривень. Але вони зрозуміли, що у людей немає, в принципі, таких грошей. Та у людей і по двадцять-тридцять тисяч немає таких грошей. Але все-таки знайти двадцять тисяч набагато легше, ніж знайти двісті тисяч. Саме для цього вони і понизили оцю планку. Тому я й кажу, що всі ці закони про штрафи за ухилення від мобілізації, вони не про мобілізацію. Вони про те, щоб забрати у людей останнє. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.